Збірка історій про метро. Автор історій Наталія Кош. Третій ескалатор. Станція метро Шулявська. Шановні пасажири, будь ласка, виходьте і заходьте швидше. Натовп поринув у двері вагона, вже звично виносячи Катерину Михайлівну на платформу. Вона не пручалася, йшла в одному темпі з людьми, підштовхуючись під кроки, минаючи різноколірну плитку на стінах і прокручуючи в голові план на вечір. Зайти в магазин по хліб, молоко та масло, заскочити в аптеку по знеболювальне, дуже швидко добігти додому, приготувати вечерю на дітей та чоловіка. Якщо встигне за 20 хвилин, то як тільки Петро переступить поріг, на нього чекатиме щось смачненьке. Якщо Петро поїсть одразу, то буде в гарному настрої та проведе хоч трохи часу з дітьми. І тоді Катерина Михайлівна встигне зробити звіт для другої роботи за вечір, і компанії не світитиме штраф, який, звісно, вирахують з її зарплати. Один впевнений крок, і Катерина Михайлівна стає на перший ескалатор. Сходинки прудко несуть її та ще десятки киян до поверхні. Сьогодні треба вчасно вкласти дітей спати, прослідкувати, щоб і трирічний Сашко, і шестирічна першокласниця Маринка не забули почистити зуби, бо жодному з них стоматолога оплатити Катерина Михайлівна поки не в змозі. І якщо їй пощастить, і діти будуть достатньо втомленими, а знеболювальне швидко подіє, тоді Катерина Михайлівна встигне почати ще один звіт для третьої своєї роботи, і їй не доведеться робити його повністю на вихідних. Теоретично, з 10 до 1 вона має встигнути вирахувати десь третину потрібних сум, і це вже буде значне полегшення. Тоді на вихідних вона, можливо, встигне сходити з дітьми на виставку в Палаці культури, погуляти, купити по солодкому напою, або ж просто посидіти вдома і пограти в ту настільну гру, що Сашку подарувала кума. Якась простенька, але яскрава, малий давно хоче пограти разом. І треба не забути зазирнути в щоденник 14-річної Руслани, яка, здається, зовсім втратила цікавість до навчання останнім часом. Все каже, що піде працювати, бурчить на Петра багато і сердиться. Тільки б вони ще сьогодні не посварилися, це було б зовсім недоречно. Крок з ескалатора, короткий перехід, ще один ескалатор. Двигуни гудуть, поручень біжить швидше за сходи, і руку доводиться переставляти. Катерина Михайлівна важко зітхає і радіє тому, що чим ближче до поверхні, тим менше люди штовхаються та біжать одне на одного. Можна нарешті вдихнути на повні легені, вирівняти дихання, що чомусь збилося.
Якщо пощастить, якщо не буде сварок, якщо пігулки подіють і дурний біль в шиї та плечах від сидячої роботи пройде, а Сашко і Маринка будуть гарно спати сьогодні, завтра та ще в п'ятницю, то до вихідних Катерина Михайлівна зробить і цей звіт для третьої роботи. І тоді, хоч це здається майже неймовірним, в неї будуть цілком вільні вихідні. Вона зможе встати не о 6 ранку, щоб зготувати дітям сніданок, а, скажімо, о 7:30. Хай малі теж посплять трохи більше, відпочинуть. Руслана не втече до подруг і проведе ранок з ними. І Петро хай спить. Він взагалі любить поспати, тож вони всі відпочинуть. А потім можна буде приготувати на сніданок оладки, запашні, смачненькі, щоб на запах зібралися і діти, і чоловік. І тоді вони нарешті поснідають всі разом за одним столом. Можливо, Петро буде в настрої і буде не проти сходити з ними хоча б на прогулянку. Можливо, навіть зводити дітей на бургери або ж купити нарешті Маринці нове взуття, тому що ті чобітки, що їм віддала мати, носила ще сама Катерина Михайлівна в дитинстві. Маринка не раз вже скиглила, що з неї кипкують однокласники через старі, затерті чобітки. Давно треба купити нові. Крок з ескалатора, перехід, крок на ескалатор. Після того, як Петра звільнили з підробітку, стало зовсім важко. Трьох їх основних зарплат ледве-ледве вистачало на те, щоб забезпечити дітей необхідним. Про бажане Катерина Михайлівна поки боялась думати. Добре, хоч Петро мав власну квартиру і без нарікань оплачував всі комунальні послуги зі своєї кишені, а також дбав про те, щоб були продукти. Бурчав, що вони вічно голодні, але продукти купляв. Діти хоча б були ситі. Вдягнені вони теж були і без подарунків на Новий рік не залишалися. Однак свято, як завжди, зробило в кишені велику діру, і Катерині Михайлівні довелося похапцем шукати третю роботу, щоб під кінець місяця не перейти на харчування виключно пшеничною кашею без масла і солі. Діти б не оцінили. Звісно, що три роботи – це забагато, але це ж тимчасово, зовсім тимчасово. Як тільки закінчиться річний звіт, Катерині Михайлівні заплатять, і вона зможе нарешті трохи перепочити. Візьме відпустку, подивиться всі пропущені за ці роки серіали, фільми, насолодиться компанією дітей і чоловіка, відпочине. Хоча б трохи відпочине і тоді. З думок Катерину Михайлівну вивів кінець ескалатора і незвично біла плитка за ним. Вже потім Катерина Михайлівна зрозуміла, що чомусь в фоє станції метро Шулявська несподівано світло для цієї пори року. Так світло, що аж очі ріже те біле тепле світло. Це не могла бути Шулявська.
Ти як сюди потрапила? Світло затуляє щось велике, тепле і теж біле, однак не таке біле, як світло. Катерині Михайлівні потрібно трохи часу, щоб прилаштуватися і роздивитися, що це перед нею. Людина? Точно людина. Але що це в цього хлопця за спиною? Крила? Ескалатором? Справді? Давненько до нас так ніхто не вламувався. Хлопець з білосніжними крилами і в білосніжному спортивному костюмі чухає потилицю, куйовдить русяве волосся і роздивляється Катерину Михайлівну, наче вона тут незвичайна особа, а не він. «Я не вламувалась», – ображено відказала Катерина Михайлівна. «Дверей дорогою я щось не помітила, аби через них вломитися. Покажіть, де вихід, і я піду собі, якщо так вам заважаю. Між іншим, я поспішаю». Вираз обличчя хлопця враз став дуже винуватим. Він обернувся назад, і за його здоровим крилом Катерина Михайлівна помітила, що за кілька кроків від них стоїть невеликий стіл, за яким сидять ще двоє юнаків з такими само білими крилами і в аналогічно білих спортивних костюмах, наче прийшли рекламу якусь знімати. «Не дивись на мене так, Гаврику», – пробурмотів один з них, не піднімаючи погляду від карт, що тримав у руках. «Це твоя робота, не моя». «Вона, між іншим, з твоїх підлеглих», – зітхнув хлопець перед Катериною Михайлівною. «Гаврик. Значить, Гаврило? Була. Тепер твоя. Але так не можна без черги. Вона ж напряму до нас якось потрапила. А як же чистилище і все таке? Та яка тобі справа? Проскочила і проскочила. Оформлюй і менше панькайся. Може, поясните, що відбувається, юначе? Катерина Михайлівна насупила брови. Власне, з чого вона взагалі вислуховує цих дивних парубків з пір'ям за спиною? Вона, очевидно, промахнулася, коли виходила з ескалатора, мабуть, виїхала на верхній поверх торгівельного центру і потрапила на якусь дуже дивну вечірку. То, щоб попасти додому, їй треба просто спуститися і... Юнак перед Катериною Михайлівною знову зам'явся, тож жінка вирішила не чекати пояснень і розвернулась назад до ескалатора. І завмерла. Ескалатору вниз не було. Сходів поруч, як зазвичай буває в торгівельних центрах, теж. «Мені дуже шкода», – пробурмотів хлопець у неї за спиною. «Але ви не зможете повернутися, мені правда шкода». «В якому сенсі не зможу?» – повільно запитала Катерина Михайлівна. Тепер вона спробувала уважніше оглянути приміщення, в якому опинилася. Тут мали бути сходи, просто мали. Що це за приміщення, в яке можна потрапити, але не можна піти? «В прямому», – зітхнув юнак. «Ви померли, тож повернутися ви не зможете, на жаль. Мені шкода, правда».
Катерина Михайлівна повільно перевела на нього погляд. Сходів вона так і не знайшла. Як не помітила тут стін, вікон або ж джерела цього неймовірно яскравого білого світла. Здавалося, що сяяло саме повітря. «Я не могла померти», – повільно пробурмотіла вона. «Я ж просто додому поверталася, ескалатором. Мене діти чекають. Люди так не помирають, тож не кажіть мені дурні, будь ласка, і проведіть до виходу». Гаврик, здається, став ще більш винуватим на вигляд. «Але ви померли», – пробурмотів він, – «і потрапили до райських воріт, я тут охоронець. Бачите ворота?» Він відступив і вказав кудись у світло. Катерина Михайлівна пригледілась і дійсно змогла розгледіти красиві золоті ворота, доволі широкі і неймовірно тонкої роботи. «Ні, ні, ні», – похитала головою Катерина Михайлівна, заткуючи. «Це жарт якийсь. Припиніть, будь ласка, ви мене лякаєте». Гаврик зітхнув і знову поглянув на побратимів. «Мишу, допоможи, будь ласка. Це твоя робота, відчепись. Ну, будь ласочка, я тобі пиріжків з капустою потім дістану». Миша мовчав. Катерина Михайлівна тим часом намагалася знову знайти сходи, хоча б поглядом. «І каву», – додав Гаврик. «Лате, як ти любиш». «От підлабузник», – буркнув Миша і піднявся з-за столу. Він був вищий за Гаврила, похмуріший, але й впевненіший. До Катерини Михайлівни він підійшов за три кроки, поклав руку на плече, не даючи відступити, і серйозно сказав: «Дивися вниз, жінко». Чи то його карі очі так на неї вплинули, чи то сама ситуація, але Катерина Михайлівна слухняно опустила погляд вниз під ноги. І на її очах біла кахельна плитка почала роз'їжджатися, однак не зачіпаючи взуття. Катерина Михайлівна і Мишко наче залишилися стояти на склі, в той час як під ними відкривався вид на фойє станції метро Шулявська. Катерина Михайлівна впізнала важкі двері, магазинчик аксесуарів для мобільних телефонів, велике вікно в стіні. Тільки людей тут сьогодні було щось забагато, метушилися, бігали, галасували, хоч голосів їх і не було чути. А центром метушні тут була сама Катерина Михайлівна, що лежала за два кроки від ескалатора на брудній підлозі, бліда й нерухома. «В тебе серце зупинилося», – пояснив Міша. «Перенервувала, може, чи перепрацювала, тобі видніше. Але вже все, ти померла. І вважай, що тобі пощастило, бо якимось чином ти через чорний хід потрапила прямо в рай. Гаврик тебе вже звідси ніяк не виставить. Радій, жінко, ти щаслива». «Але ж у мене діти», – пробурмотіла Катерина Михайлівна тихо. «І робота, хліба купити треба. Цього не може бути». Міша поплескав її по плечу і тяжко зітхнув. «Смерть зазвичай в плани не входить, розумію.
Але тут вже доведеться змиритися. Звикай. Катерина Михайлівна осіла на скляну підлогу, відчуваючи, як паморочиться в голові. Смерть точно не входила в її плани на сьогодні. Перехід на Дарниці. По темній вулиці спішно крокує чоловік років під 50. На ньому робочий костюм, штани та затерта куртка, на якій від сьогодні з'явилася ще й кіптява. Перехожих все менше. Одразу після повітряної тривоги та менше як за 2 години до комендантської, мало кому до вподоби вештатися вулицями. Однак цей чоловік в брудній спецівці має поспішати, адже до останнього потягу метро зі станції Дарниця лічені хвилини. Чоловік пірнає в підземний перехід, на ходу дістає налобний ліхтар з кишені і підсвічує собі дорогу. Перехід, як і вулиці, не освітлюється. Ремонтні роботи на підстанції ще не закінчені. Чоловік знає про це дуже добре, він іде саме з тієї станції та з дуже довгого чергування. Кляті росіяни, бурчить він собі під ніс, міряючи важким кроком довгий перехід. В дупу собі ті ракети засуньте. Чоловіка звуть Геннадій, і він працівник ДТЕК Київської електромережі. В останні 2 місяці в нього є всі причини люто ненавидіти росіян, адже стільки аварійних ремонтів, як за цей час, у нього не було за все попереднє життя, яке зовсім не відрізнялося нудним перебігом. Чортові переходи, бурмоче собі під ніс Геннадій, пришвидшуючи крок і шукаючи поглядом поворот. Він певен, що десь тут має бути розгалудження коридору, щоб перейти на інший бік вулиці, однак його все немає і немає. Лише мертва тиша порожнього довжелезного переходу і брудна сіра плитка на стінах. Хто взагалі придумав переходи вкладати кахельною плиткою? Питає Геннадій в тиші навколо. Тиша не відповідає. Єдиний звук у ній – це звук важких кроків Геннадія, від якого тому трохи моторошно. Настільки, в принципі, може бути моторошно від тиші чоловіку, який сьогодні пережив влучання російської ракети по своєму місцю роботи. Геннадій взагалі не з лякливих. На 11-й місяць повномасштабного вторгнення в Києві лякливих не залишилося. Залишилися лише дуже-дуже злі. А щоб його копнуло, де бісів вихід? Буркотить він невдоволено сам собі, несвідомо пришвидшуючи крок. Світло його ліхтаря скаче по стінах, виловлюючи на них похмурі написи графіті та уривки паперових об'яв з пропозицією роботи пенсіонерам. Не може чортів підземний перехід бути таким довгим. Це ж не катакомби. У Геннадія є всі причини нервувати і лаятися, адже з лівого берега на правий ще спробує вибратися громадським транспортом, особливо ввечері, особливо перед комендантською годиною. А після її настання його дуже швиденько загребуть і будуть детально допитувати через східну прописку в паспорті. Як зупиняти, то залюбки, а як додому підкинути, то ніколи, кривляючись, каже Геннадій переходу. Тьху, дурна молодь.
Тим часом перехід все не закінчується, а сіра плитка змінюється жовтуватою. Та коли саме, Геннадій так і не помітив. Він вже не може йти так швидко, захекався, тож доводиться стишити крок. Геннадій дістає з кишені телефон і важко зітхає, побачивши час. Ну, звісно, на метро він вже запізнився з цим нескінченним переходом. Останній потяг вже майнув до Лівобережної і через Дніпро, а Геннадій застряг без зв'язку в цьому дурному переході, якому кінця краю не видно, хоч скільки не крути головою. Дурна війна, дурні москалі, дурний перехід, лається він собі під ніс. Вихід мені давай, бо я за себе не відповідаю, гукнув він в темінь переходу. Темінь залишалася мовчазною. От як я буду це пояснювати? Зітхнув Геннадій, ховаючи руки в кишені. Дочка ж розпитувати буде. Пробач, я тут застряг в переході? Кому скажу, не повірять. Не повірять, не повірять, не повірять. Понеслася луна коридором. Геннадій на мить зупиняється. Від попередніх його вигуків луни не було. Цікаво. Ще кілька кроків, і він з подивом бачить попереду стіну, а ще за кілька кроків, нарешті, сходи нагору. Тільки не прямо попереду, як мало б бути біля станції метро Дарниця, а за поворотом, прямо як в переході у Геннадія під домом. Коли Геннадій сходить з останньої сходинки, навколо зовсім не трамвайна колія і низькі дев'ятиповерхівки, як мало б бути на лівому березі, навколо висотки Святошина. Навіть без світла їх ніяк не сплутати. Та й он маршрутка поїхала, яка на лівий берег зовсім не ходить. Хвилину Геннадій стоїть і просто оглядає темну вулицю. Не вірить своїм очам. Приглядається, знову не вірить. З роздумів його висмикує дзвінок телефону. Тато, ти в порядку? Тобі таксі викликати? Ти де зараз? В безпеці? Через тривогу скасували останній потяг метро. Я дзвонила тобі і не могла додзвонитися. Де ти? Дочка завалює Геннадія питаннями швидше, ніж він встигає сказати «алло». Він дивиться на телефон, на час. Відтоді, як він пішов з роботи, пройшло 20 хвилин. Навіть на метро він би так швидко не дістався дому на іншому березі Дніпра. Геннадій обертається і дивиться вниз. Темрява переходу, можливо, й дивиться на нього у відповідь, але Геннадій цього не відчуває. «Не треба нічого викликати, я вже майже вдома», – бурчить він нарешті в трубку. «Я буду за 5 хвилин, став чайник». Він скидує дзвінок, важко зітхає, знов похмуро дивиться на перехід. Катакомби, блін, бурчить він переходу і спльовує на асфальт. Хотіла нагадати, що це відео офіційно можна послухати лише на Ютубі. В Ютуб-каналі «Страшно цікаво». Якщо ви слухаєте його десь в іншому місці, то ви підтримуєте злодіїв. Я раджу закрити їх злодійський сайт, перейти на Ютуб, набрати у пошуку «Страшно цікаво» і продовжити слухати історію там. А тепер давайте продовжимо. Вовк в метро.
Потяг метро стукав колесами зовсім нерівномірно. Поки він набирав швидкість на зеленій гілці, перестук повторювався все частіше й частіше, не заколисуючи, а скоріш нагнітаючи відчуття напруги. Марк із сумом поглянув на темний екран телефона і важко зітхнув. Гаджет хвилину тому жалісно пискнув і вмер, блимнувши 1% наостанок. Треба було зарядити його в офісі, та Марк, як назло, забув дріт-перехідник. Що ж, тепер доведеться розважати себе якимось іншим способом, тому що ані новинарна стрічка, ані соцмережі, ані музика йому тепер були недоступні. Доступними були лише звуки поїзда, метро та інші нечисельні пасажири. Все ж так пізно, після 9-ї, охочих їздити було небагато. Робітник, що, схоже, заснув на сидінні, втомлена жіночка середніх років навпроти нього, закохана парочка в дальньому кінці вагона та самотній бізнесмен, що підпирав стінку прямо навпроти Марка, праворуч від розсувних дверей. Близько хвилини Марк чесно намагався не витріщатися та швидко покинув це діло. Людина в настільки випрасуваному і, очевидно, дорогому костюмі в метро, на краю гілки, далеко від центру міста, не могла не привернути уваги. Бізнесмен мав років під 40, бліду шкіру з першими зморшками і темне, зовсім чорне волосся, якого на скронях вже торкнулася сивина, але лише торкнулася. Хотів би Марк у свої 40 виглядати так, а не сивіти одразу після 20. Час від станції до станції цей чоловік вбивав саме так, як хотів би Марк, залипаючи в телефон. Його очі бігали рядками, читаючи щось. В райдужці відбивалося світло екрана, забарвлюючи її в дивний колір. Марк придивився. Чи це в екрані справа? Наче ж карі в бізнесмена очі, темний такий відтінок, але цілком звичайний. Не можуть вони в червоний відливати, це просто неможливо. Навіть якщо це такий темний відтінок, як вишні бувають, коли дуже спілі. Такого кольору очей просто не існує. Марку має це ввижатися. Поїзд, що, здавалося, лише мить тому нарешті війшов на постійну швидкість, знову рвонув уперед. На мить у вагоні згасло світло. Секунда і повернулося. Марк втупив погляд сонного робітника, повторюючи подумки і намагаючись стишити шалений стукіт серця. Здалося, здалося, здалося. Чорт забирай. В пітьмі тунелю метро, в непроглядній темряві вагону, що запанувала лише на мить, Марк ніяк не міг помітити того, що намалювала його уява. Чого тільки не примариться після напруженого робочого дня, справді ж?
Треба зав'язувати з переглядом страшних фільмів і іграми з усілякими скримерами. Це ж накладає певний відбиток. Зовсім вже нерви собі розхитав. Поїзд знову вийшов на постійну швидкість, а потім почав потроху гальмувати. Марк взявся за поручень і повільно видихнув повітря. Йому зараз виходити, але до біса дуже-дуже сильно не хочеться проходити повз того бізнесмена. Може, й привиділась йому дурня, але жишки трясуться від неї. До біса. І поки Марк проходив до сусідніх дверей, поїзд вилетів на платформу.
Станція метро Славутич. Славутич Metro Station.
Поїзд остаточно зупинився, двері поповзли в сторони. Марк зробив крок на платформу і прудко попрямував до сходів на вихід. Примарилося, привиділося, здалося, повторював він собі подумки, намагаючись прогнати з голови образ здоровенної потвори, що ледве вміщалась в вагон метро і виникла перед взором Марка вмить відключення світла. То був вовк чи то пес з сивою витягнутою щелепою та настовбурченою шерстю. З його пащі стирчали величезні ікла, а зростом він був такий, що мусив нахилитись, аби не впертись головою в стелю вагона. І ця штука, чим би вона не була, носила той самий дорогий відпрасований костюм, що й бізнесмен, і стояла на тому самому місці, що й бізнесмен, на якого дивився Марк до того, як блимнуло світло. Ця штука дивилась на Марка єдиним великим оком, і від того погляду живіт скручував страх. «Це просто твоя уява, дурню, такого не буває», – сердито сказав Марк сам собі, швидко піднімаючись сходами на поверхню. «Переходимо на мильні комедії і тупі сопливі драми, тому що жахів вже надивився досить. Ще не вистачало від кожної тіні сахатися, я ж не нервовий дурник». «Хлопче», – пролунав низький, звучний голос прямо над вухом, а рух Марка раптом спинила важка, велика рука, що лягла йому на плече. Хлопець здригнувся від несподіванки і озирнувся. Надто різко озирнувся, перелякано. За плечем в нього стояв той самий бізнесмен у дорогому костюмі та з очима кольору нерозведеного вишневого соку. Він всміхався. Криво, хитро, так, наче щось знав. Від тої посмішки мороз ішов повз шкірою, і Марк би вже залюбки чкурнув подалі від цього дуже дивного чоловіка. Чкурнув, якби міг хоча б поворухнутися під його поглядом. «Хлопче, хочеш перекусити?» Сподобалась історія? Тоді поставте цьому відео лайк, напишіть коментар і підпишіться на канал, хто ще не підписаний. Також на моєму каналі є інші цікаві історії. Я запрошую вас до перегляду.